Вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. І сьогодні, сьогодні у продаж нас залітає KIA SORENTO, автівка, яка була випущена у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених двісті сімдесят шість тисяч кілометрів. Під капотом два і два дизельний двигунчик, хороший, надійний та перевірений роками двигунчик CRDi з потужністю сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та, звісно ж, на повному приводі ця красуня. І, звісно ж, звісно ж, вона є семимісною. По кузову ніяких дефектів немає, гарний візуальний, ще раз повторюсь, та технічний стан даної автівки. Основну інформацію я вам розказав, але не поспішайте включати це відео. Ще все цікаве попереду. Ну що ж, зараз оглядаємо за вами цю автівку зі всіх сторін. Як завжди, цей огляд розпочинаємо з передньої частини автомобіля, яка виглядає досить і досить сучасно. Оптика без пошкоджень, без дефектів, гарна лінзована оптика з лед елементами. Досить і досить стильно вона буде виглядати та й світити. Звісно ж, присутні омивачі фар та противотуманні фари на цій автівці. Лобове скло без дефектів, немає ніяких дефектів, немає ніяких пошкоджень та царапинок. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах та сервісах. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо диски. Досить стильні диски на цій автівці. Звісно ж, стоїть зимова гума, якщо не помиляюся, вісімнадцятого розміру. Присутні, звісно ж, накладки пластикові на арках та на порогах, а також на порогові присутній ось такий, друзі, поріг. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, з елементом поворотника. Також на даху автівки присутні релінги, які візуально збільшують цю автівку. А ми рухаємось до задньої частини автомобіля. Звісно ж, також ніяких дефектів немає. Стопи у збереженому стані. Сколів, звісно ж, запотівань немає. Всі шильдики на місцях, що CRDi, що SORENTO. На місці присутні задні парктроніки та камера заднього виду, а також, також і не забулися про фаркопа, аби ще і ще більше могли перевозити корисного вантажу, хоча у багажнику достатньо місця. По правій стороні автомобіля також немає дефектів. Оглянули автомобіля зі всіх сторін, а зараз з вами будемо залітати у салончик, тому що більшість функцій, більшість часу ви будете проводити саме там. Поки ми рухаємося з вами у салончик, розказую, що до автомобіля є два ось таких ключика. А також вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали.
у яких ми публікуємо усі наші автівки у вигляді фотографій. Пізніше можете перейти та підписатися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Дверна карта без пошкоджень, без дефектів, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. По асистентам присутнє блокування диференціала, кнопка вас ніде не занесла цією автівкою та зміна яскравості. Сидіння комфортні, м'які, без дефектів, з боковою підтримкою. Вони є шкіряні, звісно ж, з перфорацією, звісно ж, з електрорегулюванням, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель. А зараз сідаю та запускаю цю автівку для вас. Я вам скажу так, друзі, одне задоволення сидіти за кермом цієї автівки. Ну що ж, запускаємо автомобіль. Ще раз показую вам зблизька, звісно ж, кермо, без пошкодження, гарненьке, чистеньке кермо. Кнопочки не затерті. Це свідчить про те, що дійсно, дійсно справжній пробіг даної автівки. На черзі мультимедіа автівки, ось така мультимедіа, простенька, з екранчиком, але тим не менш є камера заднього виду, в яку все гарно, чітко видно і майстерно ви, друзі, припаркуєтесь цим, цим автомобілем. А ми з вами опускаємось нижче, можемо собі бачити двохзонний клімат-контроль, щоб ви не мерзнули зимою та не пріли літом. Ще нижче, звісно ж, є підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, а також є функція обдуву сидінь. Не у кожному автомобілі таке є. Ще нижче дві розеточки на дванадцять вольт, одна з них це прикурювач. Також присутній, звісно ж, вихід ю ес бі та АУКС. Далі, далі рычаг коробки передач. Такий рычаг також не затертий, у гарному збереженому стані. Звісно ж, є кнопочка парковки та екорежим, аби ви ще і ще більше економили паливо на цьому автомобілі. Далі, під ось такою шторкою є, звісно ж, два підстаканники, які гарно ховаються та не ріжуть очі. Підлокітник комфортний, підлокітник, який перетворюється у нішу. І досить, досить багато місця у цій ніші і є. Ще вище зараз з вами рухаємось, оглядаємо дзеркальце заднього виду, також дефектів на ньому ніяких немає, тріщинок немає. І воно є з автозатемненням. Ще вище є ніша для ваших очків, звісно ж, щоб сонце вам не світило. Звісно ж, світло вмикається, лампочки не погоріли. Ось такі козирки, козирки з дзеркальцем, то, звісно ж, є світло, яке також працює. Давайте ще ось так проведу вам по панельці. Звісно ж, пошкоджень ніяких немає по панельці. І ми будемо зараз з вами рухатися до другого та третього ряду сидінь.
Другий ряд сидінь також у нормі, ніяких тут дефектів немає. Що по дверним картам, що по сидінням. Все гарненько, чистенько. Звісно ж, присутній підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний з двома підстаканниками. Показую, яка картина буде за кермом цієї автівки. Погодьтеся, гарна, достойна вас картина. А ми рухаємось зараз з вами далі, будемо оглядати багажник. Хоча, хоча зараз він маленький, тому що розкладений третій ряд сидінь. Ось так виглядає багажник при розкладеному третьому ряду сидінь. Зараз я його складу та покажу цілком багажник. Ось так виглядає багажний відділ при складеному третьому ряду сидінь. Погодьтеся, погодьтеся, багато всього сюди можна запхати, багато тут чого можна перевезти. А склавши другий ряд сидінь, можна спокійно переночувати у цій автівці. Що ж там під фальшном? Під фальшном є домкрат та, звісно ж, аварійний знак. Надіюсь, вам це ніколи не знадобиться, володіючи цією автівкою. А ми рухаємось зараз з вами далі. Оглядаємо і цю сторону, оглядаємо дверну карту. Гарно, чисто, без пошкоджень. Також сидіння з цієї сторони у гарному стані. Зараз складу другий ряд, покажу третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь у нормі, ніяких дефектів по третьому ряді сидінь немає. А ми рухаємося зараз з вами до дверки переднього пасажира. Будемо оглядати, яка там ситуація. Тут також ситуація, звісно ж, хороша. Дефектів немає. Все у приємному візуальному стані. Як я говорив, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. По панельці ось так проводжу. Все гарненько, чистенько. А зараз ми з вами заглянемо під капот автівки. Під капотом, звісно ж, також порядок. Потьоків мастила немає, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Також шумка теж у досить і досить хорошому стані, немає ніяких порвань. Ось такий у нас з вами, друзі, вийшов огляд автівки, автівки, яка може стати вашою. Тому не зволікайте, телефонуйте, звертайтесь до нас. Нагадую, можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Також вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми всі автомобілі наші публікуємо у вигляді фотографій. Багато різноманітних автівок є, на будь-який смак, на будь-який кошт. Можливо, якоїсь автівки і немає. Ми можемо для вас пригнати під ключик будь-яке авто за вашими побажаннями. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.